Таро-розклад на один варіант, який підійде всім. Що не потрібно робити, що не важливо, а що важливо. Наша психіка, вона так працює, навіть коли вона чує один варіант. Якщо вона чує якусь одну пісню для всіх, кожен витягне свою фразу, кожен почує власне своє. Тому не даю зараз обрати варіанти, просто на один варіант задумайте ситуацію. Я витягаю три карти, не дивлячись, що не потрібно робити і що не важливо для вас, а що важливо, на що звернути увагу і що потрібно робити. Отже, що не потрібно робити? Клас, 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 клас. Дивіться. Карта місяць говорить, не потрібно заглиблюватися сильно, не потрібно вже рефлексувати, не потрібно шукати якихось нових шляхів, не потрібно зриватися зараз з місця, відправлятися, шукати якісь нові методи, як вирішити ту чи іншу задачу. Не потрібно. Є одна істина. Все. Вона непреложна, вона є. Не шукайте її, не шукайте, не оправдовуйте не, не, себе, людину, будь-яку ситуацію. Не оправдовуйте, не емоціонуйте. Ви знаєте цю істину, ви знаєте. Зверніться до, знаєте, до вічних цінностей. І ще тут кажуть, що відбувається все по справедливості. І так, все, що відбулося по справедливості. Досить занурюватися, досить гризти себе, інших. Зупиніться, нікуди рухати з місця не потрібно. А що потрібно робити? Дивимося. Клас, клас, клас! Дивіться, отут яка історія. Вам потрібно навпаки зупинитись, нікуди не рухатись. Вам потрібно витримати паузу. Дивіться, дівчина лікує своє серденько. Дев'ять мечів. Ви відчули якусь втрату, ваша душа хворіє, ваше тіло хворіє. Можливо, у когось буквально хворіє тіло. От буквально. І тут потрібно насолодитися цим станом. Як каже моя подруга, яка ходить до психолога, немає поганих емоцій. Немає. Ми всі складені, як оте намисто, наша психіка. Щастя, нещастя, радість, біль, подяка, невдачність, хитрість, прямота, щирість. Ми зі всього сплетені. І якраз зараз час Не пропустити цей біль. Розумієте? От я, от в чому мудрість зараз цих позицій? Чому кажуть, не потрібно рефлексувати і кудись відправлятися? Ви можете пропустити цю історію. Якщо ви зараз кажете, нічого такого не сталося, і відправляєтесь чи на пошуки роботи, чи на пошуки нової любові, якщо от ви щось зупинили, покинули і вже кудись не потрібно, не поспішайте. Проживіть цей біль, от просто проживіть цей біль. Дайте собі відпочити, своїй психіці, своєму тілу, дайте відпочити. І тоді відкриваються нові горизонти. Тобто зараз ви йдете з гірочки вниз, дійдіть донизу. Потім ви підніметесь нагору. І тоді ви зрозумієте сенс цієї події і цього уроку. Щасти вам!